Мабуть, третя серія. Почав сьогодні гарний день, сніжний. Цей сніжок, очевидно, буде до Нового року, ну, Різдво, 24-го, так. Отже, мені настрій підняв, я хочу поділитися таким, бачимо, як літає, то більше, то менше. В горах, на вершинах вищих, як Тростян, у нас, безумовно, сніг лежить і чудовий, так що показую онлайн. І, в принципі, оскільки лижників цікавить сніг і взагалі туристів, то я буду час від часу на YouTube каналі ось таку пряму трансляцію вести, тому щоб показати реальну погоду в онлайн, тому що синоптики не кажуть правду, на жаль, дуже неправду. Деякі, хто <clears throat> займається рекламою, теж підбріхують, щоб туристи під'їхали. Отже, я, можна сказати, на своєму каналі відкрию таку рубрику прямої трансляції. Якщо будуть запитання, прохання, побажання, і буду мати я можливість, то я однозначно буду продовжувати. Особливо це важливо взимку, звичайно. Чи їхати, не їхати, і можна буде запити дати, написати, які місця цікавлять. Наприклад, на Політеху зазвичай рідко сніг буває останні роки, десяток уже років чи більше. На Тростяні, безумовно, є, чи на Захар Беркуті, але не завжди чесно показується. Навіть ці прямі камери. У мене камера якісна, і покажу все, що буду бачити. Отже, це такий початок тільки для туристів-лижників. Ну і, звичайно, згодом я відкрию пряму трансляцію для тих, хто цікавиться мистецтвом, певні майстер-класи онлайн. Це в планах. Зимою часу більше, я надію, що я це все зроблю. Ось так, бачите, як літає. Це живий реальний сніг. Тепер іде в дану секунду. Тож будьмо на зв'язку. Певні запитання чи на пошту електронну, чи в YouTube каналі любому пишіть. Будемо трошки відновлювати взаємореакцію на каналі, тому що я попередній час не дуже хотів, не дуже мав часу, не дуже бажав того, але в даний час трошки накопичую енергії і сили і надію, що це все зроблю. Особливо це цікаво людям, які далеко від Карпат. Київ, Одеса, Дніпро. Підписуйтесь. Об'єктивна інформація про погоду, про стан речей. Іноді можна про певні побутові запитати. Я це не дуже люблю, я художник, але якщо цей когось попрошу чи сам відвідаю.
Певні магазини чи щось таке, показати, яка ситуація у Славську. Тож будьмо на зв'язку. Скажімо так, то сьогодні такий початок, перший день. Погода дуже гарна, я пишу зими, ну зараз ще й портрети маю замовлення, але все-таки в зимовий час хочеться більше писати портретів. Будьмо здорові!